Дивився попереднє відео, у мене пускає вентиль після заміни. Взяв мильний розчин і ось ранок. Думаю, зараз давайте побризгаємо. Добре. І пробуємо відкручувати. Опа, нічого не пускає. А ну, закручуємо, відкручуємо. Оп, бачите? У долю секунди цей момент. Опа. Хорошо відкрутили, манометри стали в робоче положення. Вроді тишина. Ладно, поки не будемо вести. Буду сьогодні працювати, штудірувати обстановку. Якщо пусте, тоді по, по пандос на гроші, коротше.